Нас нема? Я не планувала. Так а чого ви не садитесь?
Все.
Да?
Да.
Дорогі друзі,
Мальчики, девочки.
дуже дякую, що ви прийшли сьогодні на наш український вечір. Я маю надію, ми будемо зустрічатись дуже часто. Я дуже рада, що вас так багато, що, що так багато дітей. У, у всіх веселий, гарний настрій. Ми е, нічого не готували спеціально, але маємо надію, що ми добре проведемо час. Е, будемо грати в мафію. Е, е, хочу представити людей, які готувались і е, робили все во благо. Ще у нас є банка для З С У. Потрібно, потрібно зібрати гроші. Е, ну, е, е, ти скажеш.
На купівлю автівки для підрозділу.
Я зараз хочу е, познайомити вас з моїми друзями, які дуже значні люди у сьогоднішньому вечорі і взагалі. Тут знаходяться всі мої друзі і люди, яких я знаю мало, але хочу бути ближче до них. Я дуже рада всім вам. Я хочу представити вам мою, мою подругу, дуже інтересну і е, цікаву. Мій український ще потребує досконалості, як і Deutsch. Я хочу представити вам Альону.
Yeah.
Аленочка, кажи.
Будь ласка. Вона має вам що сказати. Дуже прошу.
The big boss. Bigger than
Доброго вечора, Україна! Шановні українці, сьогодні ми в гостях, і я хочу акцентувати увагу, що е, чому в гостях, тому що ми в гостях у цьому закладі. Але е, гості наші, е, ви самі е, розумієте, які. Е, дякую країні Швейцарії, яка нас, е, яка нас тут приютила, яка нам допомагає.
Я скажу, хто
І я думаю, що кожен е, вдячний, і всі ми разом можемо е, сказати, що ми е, Вітаємо країну Швейцарію і да, слава Швейцарії!
Слава Швейцарії! Слава Швейцарії! Що ви мовчите?
Слава!
Відео! Відео!
Не слава, дякую.
Дякую, Швейцарії!
Слава Україні! Швейцарії ми дякуємо.
Швейцарія, слава!
Я думаю, що Соня, ведуча, організатор та жінка, яка а, сьогодні, яка сьогодні буде виконувати ключову роль в організації цього процесу, тому що саме вона організувала цей український клуб.
Не потрібно цього робити. Не потрібно.
І е, це добре, якщо це стане традицією, але все це буде за підтримкою і все це, якщо ми будемо разом, е, тому що ціль е, ну, цих всіх е, заходів – це об'єднати, щоб ми е, більше пізнали один одного і, ну, безумовно, це спілкування.
Де мій телефон?
Я неодноразово писала в групі, я думаю, що е, якщо я повторюсь, то ну, нічого, да? Що наші діти дуже швидко е, соціалізуються в цьому суспільстві.
Нічого.
І е, найперше це, е, найперше це те, що е, наші діти повинні тут і опанувати, це е, мову, німецько-швейцарську мову.
Альона, потом.
І слава Богу, наші діти вчаться, і у них це виходить навіть е, краще, ніж у дорослих. Тому і е, одною із, е, одним із моментів у цій програмі є е, українська казка. Діти, я думаю, що вам буде цікаво, особливо якщо ваші батьки будуть ще й разом з вами її слухати. Тому що напередодні свята Святого Миколая ми всі сподіваємося на велике чудо. Ми всі не тільки сподіваємося, а ми е, беремо в цьому участь. Я теж чекаю під подушкою подарунка. Ми всі чекаємо нашу перемогу.
Я хочу ще два слова сказати. У нас присутні е, інтернаціональні гості. Це Ернія, дуже красивий, добрий мій друг із Ірана. Він дуже класний, він до нас прийшов. Слава Україні, Ернія! Знайомтесь, Ернія. Це ще один наш друг, новий для мене, новий, я не знаю, як для вас, Олег. Я про нього нічого ще не знаю, ми не встигли познайомитись, але він присутній. Давайте з ним знайомитись разом.
Так.
А?
Ще у нас є один розкішний мужчина, мій великий друг, я з ним знайома. Він проведе нам мафію. Він дуже розумна, красива людина. Його ім'я Андрій. Ось він перед вами. Е, вступна частина. Шлюз розпочинає. О, вибач, вибач. Ольга, яка збирає на З С У... Минутку, я тебе представлю. Збирає для З С У гроші, і це окремо від мене, тому що у них є свій клуб для українців. Вони там роблять багато, я не знаю, слідкуєте ви за цим, але ні. Але це окрема організація, яка працює для України і для З С У. Дуже дякую.
Прошу всіх, хто має можливість долучитись, банка на З С У. Ці гроші підуть на купівлю автівки підрозділу, який має е, п'ята стрілецька рота, який має на своєму оснащенні двометровий гранатомет. Тобто автівка повинна бути тільки пікап. Ми збираємо, вже зібрано три тисячі, потрібно п'ять хоча б. Окрім цього, ми робимо кікімори, захисні халати маскувальні. Хто може ще долучитись, долучайтесь. Ми маємо почати, е, мабуть, через тиждень, бо постійно якісь е, маленькі труднощі виникають, ми їх постійно вирішуємо. Банку ставлю сюди, якщо хто має можливість, долучайтесь, хто має фізичну можливість, долучайтесь до плетіння кікімор чи збору воску, е, теплих речей, е, якісь, може, смаколики. Сьогодні будуть рисунки, м- малюнки для хлопців. Тобто, хто хоче, підходьте, долучайтесь, заявляйте про себе.
Да. На малюнку, дякую, Оль.
Дякую.
На малюнку хотіла заакцентувати увагу е, дітей. Діти, ми будемо малювати для наших бійців, які на фронті е, боронять нашу батьківщину, які виборюють цю перемогу ціною життя. Подумайте, що ви захочете їм намалювати. Можливо, хтось хоче побажання, але це буде від чистого серця, і ці малюнки на протязі е, тижня-двох вони дійдуть до наших бійців. Тому, будь ласка, е, мами, ми запропонуємо вам, щоб ви це від щирого серця зробили. Добре?
Добре.
Щодо
Я хочу запитати, який формат буде ріхтік.
Рихтик.
Наприклад, я пропоную, хто ще не малював обличчя з дітей, е, може це зробити, але якщо ні, то діти можуть слухати казку, як, яку підготувала Олена Велика. А ми або е, знайомимося, кожен з вас розкажіть про себе пару слів. Або ми можемо грати в мафію, но так як ще є глінтвайн, і ще ми не їли, мабуть,
Да. Я, ти знаєш, Сонь, я думаю, що господиня вас запрошує е, до столу.
Альона! Сюди, та я...
Сонь, подожди, я думаю, що треба.
Це Альона, моя велика подруга. Я дуже їй вдячна. Вона забагато зробила і робить, але не хоче говорити. Я скажу її устами, а я буду озвучувати. Ще дуже хочу е, подякувати дівчатам, які малювали обличчя нашим дітям. Помашите. Це Яра, яка тут мешкає в Швейцарії. Вона українка, але скільки?
Ярослава, ми тебе не бачимо. Вийди на центр. Будь ласка.
Скільки років?
Два роки.
Два роки мешкає у Швейцарії. Олеся, я її не бачу. Алла, красива також жінка наша. Я тільки дивлюсь у зал і бачу, які у нас красиві жінки. Очень красиві жінки. Я вважаю, що наші мужчини дуже задоволені сьогоднішнім вечором. Так як, так як глаз порадує.
Глаз порадует.
Олесі дуже бла, е, велика подяка, але її немає, не знаю. Заблукала десь. Тому я пропоную, щоб кожен з вас, так як я не знаю тут багатьох, е, сказав про себе пару слів, будь ласка. Пару слів.
Да,
Не, давай сначала выпьем, а потом.
Да?
на немецком желательно.
Не, ну пить мы можем, тебе надо. Не, давайте українською.
Поедим, поедим.
Соня, Соня, а може ми поставили справу, може запрошуємо до столу, а потім...
Так все могут?
А, ні, а потім почнуть усі так знайомитися, може там...
Э, кто-то может выходить, кто-то может кушать, поменяться. Выходить или смесь?
Ні.
No, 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 no.
Так, будь ласка, розкажіть про себе пару слів. Я хочу розпочати з шановного Андрія, будь ласка. Дуже просимо.
Просто Андрій.
Тише, тише.
Буду радий поспілкуванню, в кого є бажання. А зараз вас припрошую до столу. Починаємо їсти і пити.
Окей, Олена, будь ласка.
Всем привет! Со многими я знакома. Эм, я даже не знаю, что сказать. Откуда я приехала? Харьков, Киев, Павлоград, H R. Все. <laughs> Соня.